На Закарпатті затримали підполковника Міноборони за організацію незаконного переправлення чоловіків до Європи. За даними слідства, він налагодив схему вивезення чоловіків призовного віку до Румунії через гірську місцевість Рахівського району. Президент України відвідав Добропільський напрямок, де зустрівся з воїнами першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Глава держави подякував захисникам за мужність, відвагу та стійкость у боях, наголосивши, що саме такі підрозділи є символом сили й незламності України. Європейська рада ухвалила рішення надати Україні понад 1,8 мільярда доларів в межах програми Ukraine Facility. Ці кошти спрямовані на підтримку макрофінансової стабільності та забезпечення безперебійної роботи державного сектору. Отримання чергового траншу стало можливим завдяки успішному впровадженню Україною реформ у сферах правосуддя, антикорупційної політики, енергетики та децентралізації. Журналістка «Factum Info» Ганна Набокова.